Заточування заготовки під ніж на професійній точилці для заточування ножів від компанії Hapstone. Дана комплектація точилки називається Hapstone R2 Black плюс модуль точного налаштування кута заточування ножа. І заточувати ось цю заготовку під ніж я буду за допомогою бюджетного комплекту алмазних брусків з сайту AliExpress. Посилання буде в описанні під цим відео. Всім миру, добра і любові! Сьогодні повинно бути дуже цікаве відео, оскільки я буду заточувати ось цю заготовку під ніж. Можливо, правильніше навіть сказати, я буду робити спуск на цій заготовці під ніж. Чому так? Тому що це просто суцільна пластина. Не знаю, можливо, хтось розбереться, що тут до чого. Я не знаю, для чого вона, ця пластина. Можливо, це просто ніж для масла, а можливо, це дійсно заготовка під ніж. Подарував мені цю заготовку один чоловік, і мені стало цікаво. Він показав навіть, як він заточує ці заготовки, в нього їх було декілька, і він заточує і робить з цієї заготовки ніж для того, щоб чистити картошку. І він розказав, що дуже цікаво виходить, і дружині подобається користуватися цим ножем. Я вирішив також його попробувати заточити. Але він заточував на одну сторону, тобто в нього був тільки один спуск з однієї сторони. Я ж буду намагатися зробити рівномірне заточування з двох сторін, це буде рівномірний підвід під 40 градусів. Я вирішив заточувати цей ніж під кутом заточування в 40 градусів. Ось така заготовка. Ще раз демонструю вам, що вона абсолютно не заточена. Вона ось така з цієї сторони і з цієї абсолютно ідентична. Тобто вона з двох сторін не заточена. Ось якось так. І ширина ось цієї заготовки 1,5 см. Це дуже мало. Тобто він такий вузький, це ніж, і короткий. І заточити такий ніж під там потрібним кутом на звичайній точилці, тобто будь-якій точилці, у вас не вийде. Є тільки деякі точилки, які дозволяють виставити там такий хороший кут заточування на такому вузькому ножі. І одна з таких точилок — це Hapstone R2. Ось саме тому я обрав саме цю точилку для заточування ножів для ось цього ножа. Тому що тут дуже хороший мінімальний кут заточування. І я думаю, що він набагато менше буде, ніж 40 градусів. Але оскільки я вирішив його заточувати під 40 градусів, я встановлю цей ніж у дану точилку, виставлю 40 градусів, заточу, а в кінці цього відео продемонструю вам мінімальний доступний кут заточування для ось цього ножа. Ще однією з умов, через яку я вибрав саме цю точилку для заточування цього ножа, або для формування спуску на цьому сканді спуску, на цьому такому маленькому ножі, є та причина, що в мене є декілька зажимів. А цей ніж, він не тільки тонкий, дуже тонкий, він ще й дуже гнучкий. І якщо, ось, наприклад, зажати в два зажима, можливо, буде десь нож прогинатися, і в мене не вийде зробити рівномірний підвід гарний.
Тому я думаю, що мінімум потрібно використовувати 3 зажими. Але я, напевно, навіть попробую скористатися 4, оскільки в мене вони є. І ось так прижати, щоб гарантовано ніде нічого не прогиналося і зробити гарний підвід. Ніж красивий, зроблений дуже акуратно. Ну і цей код, він значить, що вказаний на цьому ножі, що він з Німеччини, можливо, це дійсно так. І так мені сказав цей чоловік, що це привозяться з Німеччини, вроді би, ці заготовки. І реально дуже хороша якість, навіть оцієї ручки, воно так акуратно зроблено і тримається в руках дуже зручно. Тому якщо у мене дійсно вийде добре його заточити, я думаю, буде хорошим ножем для очистки картоплі. І інших овочів, в принципі, просто такий буде ніби ніж кухонний. Ну, якось так. І чому я обрав ось ці алмазні камені? Тому що вони максимально дешеві, мені їх не жалко, а я не розумію, яка там буде, що буде в процесі заточування, які будуть нюанси і так далі. Тому я ось цей кут заточування 40 градусів зроблю ось цим бруском, це 400 гріт. Тобто зроблю вихід на ріжучу кромку. Далі скористаюсь бруском 800, 1500 і 3000 гріт. Далі у мене є для полірування ось такий брусок, це також 3000 гріт, але він вже працює більше 4 років, тому він практично зносився, і в мене він як камінь для доводки або брусок для доводки. Тому він дуже гладкий і робить зеркало. На підводі зроблю ось таку красу, якщо вийде. Далі скористаюсь бруском з шкірою, це замша плюс паста для полірування і потім чиста замша. І тоді продемонструю вам результат заточування цього ножа. Точилку ви у мене вже на каналі бачили, це дуже хороша точилка професійна, точилка ножів від Hapstone. І цей модуль точного налаштування кута заточування, він уже перевірений і працює дуже добре. Да, до речі, я буду використовувати ось ці три камені 800, 1500 і 3000 гріт, і ось цей для полірування з маслом Ко7. Можливо, полірування роблю без цього масла. Подивимось, як там буде. І у вас, як у глядачів мого каналу, є можливість отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest і від компанії Ko7 по промокоду BuyBest. Тобто просто потрібно назвати цей промокод, коли ви розмовляєте з продавцем при оформленні замовлення, будь-якого замовлення на магазині Hapstone або на магазині Ko7. Просто говорите, що у вас є промокод від каналу BuyBest, промокод сам BuyBest називається, і отримуєте знижку 5%, що на Ko7, що на Hapstone. В принципі, все, що хотів, розказав. Зараз буду заточувати. В кінці відео продемонструю вам результат, розкажу про всі нюанси, які були під час заточування, і також продемонструю вам мінімальний кут заточування для такого вузького ножа.
І так, закінчив я заточку ось цього ножа або заготовки під ніж на точилці Hapstone R2 Black плюс модуль точного налаштування кута заточування. І хочу сказати, що проблем взагалі ніяких не було. Заточується ніж досить добре. Я казав, що буду використовувати 4 зажими, але використовував всього 3, тому що їх достатньо, і я не розумів, що буде ось тут, в цьому участку, там, де закінчується ніж. Да, можна було б на гріндері зробити його більш гострим, ось цей кінець ножа, але я подумав, а чому б не лишити так? Спробую, що вийде з цього всього, а тоді, можливо, щось зміню. Зараз в мене вийшла ось така зеркальне таке заточування ножа. Зараз так ми зробимо. З такої відстані абсолютне зеркало здається на ножі. Такий блиск. І заточування, ну, спостерігати дуже, вау, не тою стороною. Приємно. Приємно цей результат спостерігати. Тобто, дивиться дуже гарно ніж. Я його зараз ще достану, покажу вам, як воно в реальності. Що стосується гостроти, він дуже гострий. Я розумію, що такої гостроти для ножа, яким ви збираєтесь чистити овочі, не потрібно. Це було в якості експеримента, тому будьте обережні, щоб хтось там не заточив так ніж, а потім до руки щось не чистив і не наробив собі проблем. Тому будьте дуже обережні, це було, повторюсь, в якості експерименту. Він нереально гострий, як для ножа, яким ми збираємося чистити овочі, ну, наприклад, я. Що стосується каменів, камені, в принципі, працюють добре, проблем немає ніяких, взагалі, в принципі, в заточці не було ніяких проблем. Дана точилка для заточування ножів, вона дозволяє виставити дуже хороший кут заточування, навіть для такого вузького ножа. Він, от його така якби ширина в 1,5 см, і товщина цього ножа, він дуже тонкий, 0,8. Він ось за ручку я навіть не зможу його перевернути. Прийшлося ось так повертати ніж на одну, на другу сторону. Який мінімальний кут заточування доступний для цієї точилки, для такого тонкого ножа, ми зараз перевіримо. Що ще сказати? В принципі, по самому процесу не було проблем. Завдяки ось цій рейці точного налаштування кута заточування ножа, в мене вийшло в одну руку просто залінзувати вихід на ріжучу кромку. Тобто я, коли вже почав полірувати цей ніж, робити зеркало, я трішки збільшував, поступово збільшував кут заточування і пройшовся, по-перше, відполірував цей підвід, зробив його ось таким зеркальним.
красивим. А по-друге, залінзував ось сам вихід на ріжучу кромку, щоб її зробити більш якби стійкою до не затуплення, а до сколів швидше так, щоб вона просто тримала цю заточку, щоб цей ніж тримав цю заточку краще. Не знаю, наскільки це буде працювати, але ось я так зробив. По-перше, позбувся там заусенців, відполірував сам вихід на ріжучу кромку, і оскільки це ніж для чистки овочів, гостроти особливої там не потрібно, а от вирішив так зробити, в принципі, результатом задоволений, те, що зараз я можу спостерігати. А зараз я ще достану ніж, покажу вам, що вийшло, попробуємо там нарізати бумагу. А так от на пробиття газетної бумаги все працює так, як потрібно. Не забувайте, що у вас є можливість скористатися промокодом на знижку і від компанії Hapstone, і від компанії Ko7, якщо щось потрібно, також від компанії PD Tools Super Abrasive, якщо комусь потрібні професійні алмази чи ельбори. Посилання залишу в описанні під даним відео. А тепер перевіряємо мінімальний кут заточування, який доступний для цієї точилки, і достаємо ніж і дивимося, що вийшло без точилки. І так, мінімальний кут заточування для ось цього ножа, такого вузького, буде 14 градусів. Тобто 14 градусів на сторону це 28 загальний кут заточування, ви зможете заточити цей ніж без проблем.
От і все. Ось такий вийшов результат заточування і процес заточування, який ви спостерігали. Всім дякую за перегляд даного відео. Не забувайте, що у вас є можливість скористатися промокодом на знижку від Hapstone, від Cosim, від PDTools Super Abrasive. Все це залишу в описанні під відео. Промокод BuyBest. Якщо будуть якісь додаткові запитання чи побажання, все пишіть в коментарях під даним відео. Розгляну, можливо, у когось є якісь ідеї цікаві по запису нових відео, також пишіть це в коментарях під відео. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.